Ви приймали з Законом про мобілізацію. І коли я в залі запитував багатьох з тих, хто потім нажав зелену, ви казали: зараз приймемо, в нас все буде добре по мобілізації. Де мобілізація? Де мобілізація? Немає демобілізації, немає мобілізації, немає ротації, демотивований фронт, демотивовані військові. Поспілкуйтесь з ними. Поспілкуйтесь і почуйте, що вони думають про ті закони, які приймаються в цій залі, про нашу з вами роботу. Там дуже буде небагато цензурних висловів, але, можливо, іноді вони з'являться. Послухайте їх. І якщо коли мені розповідають про те, що ми маємо приймати закони, які корисні для армії, при всій повазі, Міністерство оборони – це не вся армія. І навіть при всій глибокій повазі до генералів, генерали – це теж не вся армія. Ми маємо чути всіх, хто воює сьогодні на фронті, хто знаходиться на нулі, на Авдіївському напрямку, на Куп'янському, під Роботино і під багатьма іншими дуже гарячими напрямками, де немає таких дискусій, баталій, які сьогодні тривають в залі, де половина знову, ну, не прийшла або не голосує. Не голосує за правки, які пропонувалися і нашою командою «Розумної політики», і колегами по парламенту. Я не розумію, чому за них не голосують. Іноді здається, що, без образ, ви навіть не читали їх, хоча там хороші, правильні речі. І за них треба було проголосувати для того, щоб цей закон працював, а інакше він працювати не буде. Так само, як і з штрафами, так само, як і зі всім іншим, так само, як і з блокуванням консульських послуг, яке йшло всупереч закону, Конституції. Щось я не бачив заяви депутатів з профільного комітету, лише тільки наша колега виступала і говорила, що це порушення прав і свобод людини. Ми зараз не беремо моральний аспект, ми беремо закон. Закони приймає Верховна Рада, не мораль. Якщо всі хочуть бути моралістами, хай йдуть і займаються чимось іншим, філософією. А ви приймаєте закони. І жити треба по цим законам всій державі. А коли ви навіть не читаєте те, що ми приймаємо, то потім і вся держава живе саме за таким принципом. Не читає і не слідує. Не рахується жодного наступного кроку, до чого призведуть ті чи інші події. Ви розумієте, що ми відрізали людей, які залишились поза межами держави? Я розумію, що в нас вистачає депутатів, які вважають, що хай складуть е, своє, е, своє громадянство і займаються чим не попадя. Іноді було б непогано, щоб ці депутати склали свій мандат і пішли займатися чимось не попадя. Ефективності було б там набагато більше з їх діяльності.